Всім привіт! Ви на каналі Speakerman Titan. Сьогодні я вам розкажу, що є нового в Бравл Старі. І також розкажу про нового бойця Ліллі. І також, які в мене нові бойці випали 100 призів Стар. Кому випало щось таке цікаве 100 призів Стар, напишіть в коментарях.
When the going gets rough, rough gets tough.
Мені випав 100 призів Стар, Генерал Гавс, Гейл і Віра.
Never too old to be a bit bold.
Pain dealer, soul stealer.
І також я розблокував за кредити бойця Мелодії.
You'll remember this melody forever.
Давайте перейдемо до нового бойця Лілі. Він появиться через 6 днів 17 хвилин. В нього ульта дуже цікава. Телепортувати до свого, ну, не суперника, а кого вбити хочеш. Це боєць дуже крутий. Він буде коштувати 1900 кредитів, коли він вийде. І також іще я вам скажу, мені ще треба 4 бойця, і в мене будуть всі бойці. Ну, і Лілі, то 5. І коли в мене будуть всі бойці, то я запишу відео. І також, хто знає, що це отаке Годзіла отут пише, через 3 дня буде, напишіть в коментарях також. Всім па-па, ви були на каналі Speakerman Titan.